Добрий день, діти! Запрошую вас на заняття з конструювання. Ми з вами вже багато будували з цеглинок. А кого ми будемо будувати сьогодні, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадки.
Голодна реве, а нагодована жує, дітям усім молоко дає. В неї ноги, наче ласти, дзьоб плескатий, червонястий, кря-кря-кря, пливе по річці, їсть зерно, скубе травичку. Хто це?
Отже, сьогодні ми зробимо з цеглинок свійську тварину корову і свійського птаха качку.